На огляді моделька від бренду Kess в масштабі один до сорока трьох. Як ви зрозуміли, це Ferrari. Знімемо паперову картонну упаковку. Бачимо, що це Ferrari чотириста десять Superamerica третьої серії купе від Pininfarina тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Я сьогодні знаходжусь в гостях у Паші. Моделька предоставлена ним. Паша збирає масштаб один сорок три і останні декілька років зупинився на Ferrari. Дана модель, матеріал — це смола. З її треба поводитись дуже обережно. Розглянемо деталізацію. З самого початку, як я побачив дану модель, я звернув увагу на ковпаки на фарах. Але після того, як подивився в інтернеті, вони дійсно такі були здорові. Е, диски колес фототравлення, рамка скла двері фототравлення, дверні ручки, теж зверніть увагу, фототравлення окремими елементами. Ось подивіться, як дворники виготовлені. Майже як справжні, тільки дуже-дуже зменшене, теж фототравлення. Решітка радіатора, фототравлення. І зверніть увагу, як і в справжній моделі, за решіткою радіатора теж є фари. Під фарами габаритні вогні теж окремими елементами. Зверніть увагу, емблема яка маленька і як на їй все виділяється, елементи всі. На дверях теж є емблемка. Ззаду поворотні сигнали, окремі елементи. Навколо поворотних сигналів фототравлення рамки.
Гарні вихлопні труби. І, здається, над бампером, схоже, що окремими елементами. Бампера великі, як для тих років було в моді. Ось давайте подивимося на автомобіль з різних боків. І з іншої сторони підставки надпис, що модель виготовлена всього в двісті п'ятдесят екземплярів. Під переднім бампером отвори для кращого охолодження двигуна. Тепер заглянемо всередину. Середина теж переповнена елементами, виготовлені фототравленням. Подивимося про дану модель в книзі Ferrari Історія легенди. Відкриємо сторінку сорок шість. Ось початок про Ferrari чотириста десять Superamerica, що це автомобіль є вершиною в американської історії Ferrari, виготовлена в середині п'ятдесятих років. Суперамерика не знала собі рівних по частині ексклюзивності, ціни і комфорту. І, і всіх була попереді по цим параметрам. Полистаємо. І ось тут друга версія. Ось підійшли ми до Ferrari чотириста десять Superamerica третьої серії. Тут ми можемо побачити фото п'ятдесят восьмого року, п'ятдесят дев'ятого року, які були відмінності.
А ось і Енцо Феррарі поряд з Ferrari чотириста десять Superamerica третьої серії. І, як бачите по фото, фари третьої серії були виготовлені по-різному. І навіть якщо звернути увагу, то й ковпаки теж на фарах відрізнялися. Також в книзі є фото прототипа Ferrari чотириста десять Superamerica третьої серії. Зверніть увагу, як в цьому, на в прототипі скло, а вже на серійному автомобілі йдуть в, в повітрозаборники. Дякую за увагу. Підписуємося, пишіть відгуки, пишіть, як вам сподобалась модель.